Україна розширює виробництво власних бронемашин попри війну. Зокрема, компанія «UkrArmoTech» представила три класи машин для перевезення військових та поліцейських місій. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про вітчизняні UAT «Гюрза», «Кобра» та UAT-F. Бронеавтомобіль «Гюрза» призначений для перевезення особового складу та вантажів. Вага із баштою майже 9 тонн. Вантажопідйомність цієї машини 10 тонн. Колісне шасі 4х4 на базі пікапу Dodge Ram. Шини на всіх версіях цих бронемашин із технологією Run Flat, яка дозволяє їхати із пробитими колесами.
Це класичний варіант, коли беруть якесь досить міцне цивільне шасі багатошляховика та поверх нього встановлюють новий каркас, роблять такий собі броньований автомобіль для виконання поліцейських місій. В першу чергу це бронемашини для поліцейських місій. Це не є повноцінним ББМ, це не є середньо броньована техніка.
Екіпаж двоє людей в кабіні водія, ще двоє позаду та окремий відсік для особового складу із шести людей. Гюрза має V-подібне днище, яке витримує підрив до 6 кілограмів вибухівки. Броня українського виробництва і по захисту мала б витримувати стрілкотню та осколки.
Якщо ми кажемо про гюрзу, то гюрза, вона відповідає основним вимогам станаг другої категорії. Це рівень бронювання самої цієї машини. Що таке станаг другої категорії? Це фактично бронювання автомобіля, яке дозволяє зупиняти патрон калібром 7,62. Тобто 5,45, 7,62 він тримає на відстані до 30 метрів при максимальній швидкості 695 метрів на секунду.
Подібно до Гюрзи комплектацію має і бронемашина UAT-F. Базове шасі таке ж – Dodge Ram. Аварійний люк в поєднанні з кулеметною баштою, яка обертається на 360 градусів. Ще одна модель цих мрапів – Кобра, яка вже стоїть на базі іншого пікапу. Розміщення десанту не змінилось. Від розробника заявлена швидкість бронемашин 100 км на годину.
Їх різниця полягає у тому, що одні виконані як гюрза на RAM 5500 шасі від Доджа, а інші виконані на Land Cruiser. Це Кобра безпосередньо, яка використовувала саме шасі Toyota Land Cruiser. Вона трохи легше, Аніж Гюрза, але при цьому знову ж таки виконує ті ж самі поліцейські функції.
В Україні, хоча й під час війни, приватний оборонний сектор намагається виживати і пропонувати свою продукцію для силових структур. До прикладу, на фронті чудово себе проявляють бойові броньовані машини «Козак» та «Варта» різних версій.
Поки що ми бачимо, що це презентація продукції, хоча, ну, знову ж таки, ця продукція, вона не дивує чимось новим, бо КрАЗ вже давно, ще у 2014 року постачав саме схожі бронеавтомобілі для поліцейських місій, саме для потреб, наприклад, Національної гвардії, Збройних сил України. Отже, їх використовували. Вони дуже схожі між собою. Загальна концепція дуже схожа, використання шасі, загальна концепція бронювання.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.